У Луцьку на проспекті Відродження легковик збив жінку прямо на пішохідному переході. Постраждалу з травмами доправили до лікарні. Тим часом правоохоронці з'ясовують обставини автопригоди.
Пішохода особи жіночої статі доставлено в медичну установу для надання медичної допомоги. На даний час проводяться слідчо-оперативні дії, зокрема фіксація дорожньо-транспортної пригоди.
Люди, які стояли поруч, не бачили, як усе сталося. Кажуть, побачили, коли жінка вже лежала на асфальті.
Тут ось стою, дивлюся, щось типа їде, рух. І вже бачу, що як то двоє зупинилися, і одна людина лежить. І кажу, що типа збили людину. А що як хто саме, я не побачив, як саме. Звуку нічого не було, просто тако, як, ну як стали і все. І людина лежить, все. Типа тормозів чи що не було чутно.
Я то вже побачила, як вона лежала, як лежала та жіночка. Не чула. Чесне слово, вже мені потім прибігли і сказали, що там воно лежить, жінка збила машина. А так не чула.
Керманича доставили у медичний заклад для проходження експертизи на стан алкогольного сп'яніння.